Вітаю вас, мир вам. Ми продовжуємо вивчення нашого віровчення. І це не стільки буде, як би так скажемо, проповідь, скільки нагадування вам про певні наші переконання, які ми беремо з Писання, і ми маємо розуміти, чому ми віримо саме так. Отже, якщо ви подивитесь в наше віровчення, то ви побачите, у 5 розділі він починається, це вчення про Церкву Христову. І ви побачите там перший розділ, який називається Вселенська Церква. Там записано таке: Вселенська Церква, перший розділ читаємо, є невидимим зібранням духовно народжених людей, викуплених Ісусом Христом, з усіх народів протягом усіх часів, які приєднані Духом Святим до тіла Христового, вони перебувають як на небі, так і на землі. Отже, знаєте, тому в мене є трошечки питання до того псалму, який ми співали, бо ми там дуже такий робили великий наголос на те, що ти цар мій, ти єдиний Бог мій, ти моє натхнення і ти моя твердиня. Так? Це все так. Насправді кожен з нас знаходить втіху в Бозі, але ти єдиний цар наш, ти єдиний Бог наш, ти наше натхнення і ти моя твердиня. Бо Бог розглядає нас як церкву, як зібрання, бо краще казати слово зібрання, ніж казати церква, бо церква має на увазі, що це ще й будівля. Ми розуміємо, що будівля – це ніщо, але важливе – це зібрання людей. І коли ми читаємо з вами Новий Заповіт, так, ми стикаємося з тим, що дуже часто Павло використовує це слово зібрання, еклесія, коли він звертається до конкретних церков. Він говорить церкві Божій, що знаходиться в Коринті, або до церков Галатійських, або церкві Солунської. От. Так само Павло, тобто Іван звертається до семи церков в книзі Об'явлення, і ми знаємо, що це історичні церкви. От. Тобто насамперед слово еклесія або слово зібрання, воно стосується до помісних зібрань християн, які збираються у певному місті, наприклад, Єрусалим або Антіохія.
Але ми знаємо, що церква, і це є теж вчення Біблії, вона єдина у всьому світі, або у всесвіті, як хочете. От, і вона представлена тут на землі у вигляді окремих зборів, зібрань. Отже, дивіться, коли ми бачимо з вами цю концепцію, що церква, вона, ми зараз будемо трошечки розважати на цю тему, і що це значить, ми бачимо, що коли ми розуміємо церкву як єдину по всьому світові, так як стверджує віровчення церкви, ми розуміємо слова Христа, коли Він каже: «Я створю церкву мою». Так, у Євангелії від Матфія, 16 розділ, 18 вірш, Ісус каже: «Я створю церкву мою». Де? В Єрусалимі? В Самарії? В Римі? В Ефесі? В Братиславі? В Україні? В Києві? В Дніпрі? Де саме? Але коли ми говоримо, що є таке розуміння Вселенської церкви, церкви, яка була, є і буде. Тоді, коли Христос говорить: «Я створю церкву мою», ми розуміємо, що Він не говорить про конкретну церкву тут або там. Апостол Павло говорить в посланні до Колосян, перший розділ, 18 вірш. «І Він голова тіла, церкви, Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першинство». Так? Тобто ми говоримо про те, що Ісус голова всієї церкви. Де би ми з вами не зібралися сьогодні, чи завтра, чи де би ми не вклонялися Йому, Він голова там, у тому зібранні. І так, ми маємо певних людей, які поставлені в тій чи іншій церкві пресвітерами або ще щось, але голова і їм теж Христос. Отже, і ще один яскравий такий текст, який ми бачимо в Писанні, це послання до євреїв, де автор послання яскраво так говорить: «Але ви приступили, ми, тобто ми зараз, які вклоняємося Богу, ми приступили до церкви первороджених на небі написаних». Вони там і ми тут, це одне тіло, одна невіста Христова. Тобто всі церкви, де вони є зараз, це є видима частина Але з іншого боку, ми говоримо, що Вселенська церква – це від початку і до сьогодні. Всі Божі, ті, що належать Божому народу, ті, що викуплені Христом, і ще скільки буде тривати цей світ, це все одна велика церква, бо розуміння церкви ґрунтується не на тому, що ми з вами тут робимо. Ми не клуб інтересів і не клуб фанатів Ісуса Христа. Вона базується на тому, хто є сам Христос, на Його ідентичності. Бо Він Божий Син, Він є повнота всього у всьому. І ми з вами долучені до Нього. Разом ми. Так? Бо церква, вона, не має бути щось таке людське, ми не маємо розуміння, що це людське створіння. Захотіло декілька людей у Братиславі зробити церкву самі для себе. І зробили. Ні, так не буває. То Бог надихнув людей, аби вони зробили церкву чи тут, чи десь ще в Україні, чи по всьому світові. І наша ідентичність як церкви в тому, що ми утотожнюємо, ми Христові. Так? Ми бачимо джерелом церкви, любої церкви, яка існує де завгодно в всьому світові, або існувала, або буде існувати. Джерелом всієї церкви є Христос Господь. Він має божественну повноту. Коли Слово стало тілом, так, ми бачимо, в Писанні нам говорить, що ця повнота перебуває з нами у тілесній формі. Послання до Колосян нам говорить, другий розділ, 9 вірш. Дивіться, і ще одне місце, і ще одне дуже велике таке послання до Єфесян. Павло наголошує на тому, що церква набуває своєї ідентичності у Христі. Він говорить, що церква – це тіло Христове, і все підпорядковується йому. Павло також говорить, що церква показує різноманітну премудрість Божу. Він говорить, що церква виявляє Його славу на всі покоління, на вічні віки. Що церква або люди в церкві – це єдине тіло, а Христос є головою церкви, і Він спаситель тіла. І нарешті 5 розділ говорить, що Він полюбив церкву і віддав себе за неї. Отже, так ми можемо сказати, що зібрання помісної церкви є представництвом Вселенської церкви. Але насправді Вселенська церква не є тільки наше тут зібрання, а всі, хто вклоняються Богові. Окремі церкви, ті, хто незалежні церкви, чи ті, які належать до певних об'єднань церков. Так? Тобто ми покликані всі разом.
Так? Покликані тим, хто кличе. Він нас доєднав до церкви, Він створив. І тому одно з найперших визнань віри, символів віри, воно містить в себе віру у спілкування святих. А? Бо ми всі маємо спільноту, ми всі одне ціле. Мені дуже подобається, був такий автор 17 сторіччя Джон Дон. Я знаю, що багато з вас знають цю фразу «За ким дзвонить дзвон», да? Але я хотів би вам дати трошки більший контекст цієї фрази, щоб ви десь побачили таке розуміння. Можливо, це буде добрий приклад для вас. Отже, він пише: церква є церква Вселенська, соборна церква. І такі ж її діяння, все, що чиниться нею, загальне, загальне надбання, все, що чиниться її. Чи хрестить вона, і я залучений до цього хрещення, бо через хрещення поєднується той з Христом, бо Він є главою церкви Христос, до якої належу і я. Чи ховає вона чоловіка, це поховання зачіпає мене, все людство створене одним автором, воно є єдиний том, і зі смертю кожного з нас не виривають з книги відповідний розділ, але перекладають її іншою мовою, і переклад кращий за оригінал. Бо дзвін дзвонить про тих, хто слухає його, і з цієї миті той, хто почув його, у Богові з'єднаний з тими, що пішли. А тому ніколи не посилай дізнатися, кому дзвонить колокол, дзвін, бо він дзвонить і по тобі. Так, оце така єдність. Ми всі належимо один одному і разом належимо Богу. Ті, що були, ті, що є, і ті, що будуть. І тепер трошечки про практичні аспекти. Що це значить? Якщо ви стикнетеся з церквою, яка заявляє, що вона єдина і унікальна, і що спасіння тільки у них, ви маєте розуміти, що це сектантство. Ви маєте розуміти, що якщо хтось говорить, що тільки у нас, я вам раджу по-людськи забиратися звідтіля чим швидше. Так? Бо ми віримо в те, що є спасення і у баптистів, є спасення у п'ятидесятників, є спасення у православних, у католиків, у харизматів, всі, хто призивають ім'я Христове. Так? Так, я вважаю, що ми це робимо краще, ніж інші, але ми не є тими, і не є ті, хто тільки у нас тут спасіння.
Бо дехто заявляє, що тільки хрещені у нас спасені, тільки ті, що навернулися до Бога, у нас спасенні, тільки ті, хто приймають причастя, у нас спасенні. Я вам раджу уникати такого, бо церква Божа. З іншого боку, другий практичний аспект. Це не означає, що ми бачимо єдність з усіма, хто говорить слово Христос. Добре? Наприклад, мормони – це таке релігійне утворення, яке говорить слово Христос, але вкладає в нього зовсім інше розуміння, ніж те, що ми читаємо у Біблії. Отже, будьте дуже певні і знайте ваше віросповідання, щоб ви знали, з ким ми можемо мати єдність, і з ким ми бачимо єдність, і з ким ми не бачимо єдність. Наступне. Це теж дуже цікаво, але я не знаю, чи ви колись на це звертали увагу. Немає нашої баптистської або нашої їхньої православної або їхньої католицької історії церкви. Бо, наприклад, Західна церква вважає, що Августин – це суто їхній батько церкви або отець церкви. Православна церква вважає, що Іван Златоуст – це їх, суто їх. Але ми кажемо, ні-ні-ні. Вся історія церкви від Дня П'ятидесятниці і до сьогодні – це і наша історія, і історія православної церкви, і історія католичної церкви, бо це історія Вселенської церкви. Це наші труди. Ми можемо дещо погоджуватися, дещо не погоджуватися з рішеннями тих чи інших соборів, але ми розуміємо, що це історія і наша. Ну і на останнє, це записано в нашому віросповіданні, дуже важливо. Належність до Вселенської церкви не звільняє людину від обов'язку належати до місцевої церкви, бо тільки в ній людина може виконувати свої обов'язки стосовно братів і сестер у Христі. А отже, не існує церкви на дивані, на гаучі. Ви не можете бути християнином вдома. Ну, в неділю я подивився зібрання і хватить. Ні. Окей, у нас був карантин, зрозуміло, що ми мали дотримуватися, і це, ну, є деякі приклади з того, як витримувався карантин у Старому Заповіті, наприклад. Але коли нам дозволяють умови, ми маємо збиратися разом.
Бо Бог не створив людину і не додав людину до Вселенської церкви тільки, але додав і до помісної церкви, щоб людина у помісній церкві служила тими духовними дарами, які вона надбала від Бога під час навернення до Нього, коли Він відроджував її. Отже, знаєте, ще одна така річ, яка дуже на сьогодні важлива. Ми не маємо сперечатися за свої певні переконання, коли з нами є невіруюча людина. Тобто для нас важливо, особливо це важливо для капеланів, наприклад. Особливо це важливо для людей, які сидять у підвалах під обстрілами. Для них важливо почути Євангеліє. Це дуже важливо. Решта потім. І якщо людина є хрестик, і ви кажете, а, ну так в тебе все, та вона вірує, тільки допоможіть їй вірувати правильно. Ой, в тебе є хрестик, добре, ну давай помолимося тому, на кого цей хрестик вказує. На Ісуса, бо Він є голова церкви. Да? Дуже важливо для нас не те, щоб людина прийшла саме до нас, а важливо, щоб людина прийшла у церкву Христову. Щоб вона побачила Христа і знайшла ті живі відносини з Ним. Тому, наприклад, в мене є людина, яка, коли я запевнився, що вона знає Христа, і вона каже, ну мені так добре, я йду, там постою перед тими іконами. Ідіть, якщо ви вже знаєте Бога, і якщо ви вже знаєте, що за іконами немає <laughs> нічого, ідіть. Добре? Допоможіть людям знайти церкву, а потім вони прийдуть в ту церкву, в яку вони побачать. Але вся церква не моя, не Віктора, нікого з вас. Вона Христова. Отже, ми помолимося, підведемося. Боже, ми дякуємо Тобі. Ти добрий і Ти любиш нас. І для того, щоб створити церкву, для того, щоб створити свій новий народ, Ти втілився і ходив по землі. І Ти помер на хресті за те, щоб ми могли стати ближче до Тебе. Ти вмер, щоб ми знайшли життя. І Ти воскрес, і ми знаємо, Ти дарував Духа Святого, і всі ми Твої учні. Всі ті, хто водяться Духом Святим, є Твої, і є Твоя церква по всьому світові.
І так було, так є, і так буде, доки Ти прийдеш удруге. Отже, благослови нас в цьому розумінні, допоможи нам вклонятися так, як ми бачимо краще, але сприймати і ті, хто вклоняються трохи не так, як ми. Будь з нами, і нехай Ти прославишся, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.